Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя. Мене звуть Наталія. І я дивлюся, щось я дуже повільно викладаю відео на канал. Хоча матеріалів назнімала ще влітку, на десять відео вистачить. Сьогодні двадцять четверте жовтня, вісім місяців з початку цієї страшної війни. Зе Се У воює, громить рашистську гадину, а ми допомагаємо нашим хлопцям чим можемо. Звичайно, найголовніше – це донорство і донати. А що ще крім цього я роблю, я вам зараз покажу. Чим я займаюсь цього літа? Огірочками. Огірки виростила моя сваха. Сорт називається Голубчик. Дуже смачний, аж солодкий. А я їх закриваю по мірі того, як вони виростають. Звісно, мені цього забагато, піде все на Зе Се У. Якоїсь картоплі, банку тушонки, огірочок, і вже хлопці перекусять. При теперішній дорожнечі саме те, що потрібно. А ще помідорки, салати і повидло. Що у нас тут? Чотири пари шкарпеток готові. Зараз зніму і швиденько йду на нову пошту. Ці дві пари відправлю дуже хорошій дівчинці Люсіку Вишивусіку. Вона допоможе мені їх переслати на фронт. Чому тільки дві? Ну, щоб подивитися, що все добре дійде, все нормально. І відразу, як тільки вона їх отримає, відразу відправлю ще ці дві.
е, пари і, можливо, навіть оцю закінчу, а може ще й ні. Додаю завжди катушку до любої вовни для того, щоб, ну, ви розумієте, як протреться десь на носочку, то на цій катушці протримається ще, може, з місяць продовжиться термін експлуатації. У Люсіка там такі дівчатка молодці. Так багато роблять для З С У. Я, до речі, роздобула два сведри вовняні. Буду їх розпускати і плести нові шкарпетки. О, тут написано. сто відсотків британська вовна. От таке нам надо. сто відсотків вовна, а не, а не що-либо как. Цей взагалі такий невагомий, в руках такий, як пушиночка ця вовна. Тонюсінька. Так, фокусуйся. Чиста нова вовна. Зараз будемо їх ретельно прати і розпускати на клубочки. Згадала я історію, Люсік розказувала, що хлопці, вони плетуть кікімери, хлопці в їх кікімерах зайшли в глибокий тил до тих свинособак, стали коло дороги, заховалися і зловили в полон полкана якогось рашистського. І мені е, пригадалась пісня, з якої я завжди сміялася. Може, ви знаєте, е, ой, дівчина по гриби ходила, в зеленому гаю заблудила. Приблудила к зеленому дубу, оце ж тут я ночувати буду. Я ж думала, то дуб зелененький, аж то стояв козак молоденький. <laughs> Думаю, це ж до якої міри треба напитись, <laughs> щоб Серед лісу <laughs> знайти козака, він щось там стоїть нерухомо, <laughs> вирішить, що це дуб, <laughs> і лягти коло ніг спати. А він теж там щось <laughs> стовбичив серед лісу. А тепер я зрозуміла цю ситуацію, тепер мені стало ясно, вони просто, він просто стояв в кікіморі. <laughs> І вона переплутала, ну геть на дуб схоже, як цей бідний полкан свинособачий теж думав, що дуб зелененький. Ото така вам історія. Так, ще я додам привіт з Ірландії від дуже хороших людей. І отак іду я на нову пошту. Вам на все добре, зустрінемось.